Вітаю вас, шановні брати і сестри! Христос посеред нас. До вашої уваги Православний вісник – програма, яка допомагає нам зберігати внутрішню опору та бачити життя не лише у вимірі матеріальних подій, а у вимірі духовного сенсу. Для цього сьогодні у програмі ми зробимо таке. Згадаємо собор вселенських учителів, святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста і доторкнемося до їхнього духовного спадку. Перегорнемо нову сторінку церковного літопису, щоб побачити, чим жила церква протягом тижня. Вирушимо у віртуальне паломництво українськими православними святинями, щоби ще раз відчути, шлях до Бога інколи починається з тихого прагнення серця. Звісно, є моменти, коли людині важливо не просто почути інформацію, а знайти внутрішнє світло. Саме на цьому зосереджує увагу авторський колектив «Вісника». Тож, якщо цей випуск підтримує вас, підтримайте і ви нашу працю. Поставте вподобання, напишіть кілька слів у коментарях і підпишіться на канал. Таким чином, православне слово продовжуватиме звучати там, де на нього чекають. У житті церкви є постаті, яких називають учителями не тому, що вони працювали у школі, багато повчаючи, а тому, що їхнє слово стало дорогою, дорогою до істини, вічності та правди. Святителі Василій Великий, Григорій Богослов та Іоанн Златоуст – це три великі голоси, які по сьогодні допомагають нам мислити глибше, молитися уважніше і жити чесніше. Різні за характером і шляхом, вони були єдині в головному. Кожен із них свідчив, що віра – це не прикраса життя, а його серцевина. А слова Златоуста «Слава Богу за все» взагалі стали універсальною формулою християнської мудрості. Адже в них не наївний оптимізм, а духовна зрілість. Тобто здатність бачити Бога не лише у світлій годині, а й у випробуванні, зберігати вдячність навіть тоді, коли важко. І навчити цьому інших по-справжньому, можливо, лише особистим прикладом, з чим усі троє святителів блискуче впоралися.
Богослужінні православної церкви святителі Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Златоустий називаються Трійцею Богомудрою. І в дійсності цей вираз найкраще виражає суть життя цих трьох святителів. Адже все своє життя вони проповідували Трійцю єдиносушну і нероздільню – Отця і Сина і Святого Духа. За цю віру вони готові були постраждати, цю віру вони проповідували своїм життям і всім своїм єством. Цих святих називають по-особливому. Кожний із них має своє найменування. Василій отримує найменування Великого по праву іще при житті, адже він був не тільки відомий богословськими своїми пізнаннями, але і адміністративно-церковними відносинами, адже він зібрав усіх інтелектуалів свого часу. Святитель відомий не тільки літургією, яку служать десять разів у всій православній церкві, але і кожнодневними молитвами, які наповнюють правило як загальноцерковне, так і правило кожного християнина. Святитель Григорій отримує найменування Богослов після святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова. Адже іще його сучасники говорили про те, що хто не вірить так, як святитель Григорій Богослов, хто богословствує щось зайве, не таке, як в його творах, той є єретиком. Святитель Григорій також відомий своїм ревним життям і був для своїх послідовників прикладом ревного служіння як архієрей. Адже, маючи великі статки, він не користувався ними, роздавав нижчим, а сам найбільше прагнув до того, аби пізнавати божественне розуміння усіх речей, аніж якихось матеріальних достатків. Святитель Іоанн отримує найменування Златоуст, оскільки своїми золотими устами він відділяє правду від напівправди, яка неодмінно веде до омани. В своїх живих проповідях, своїми молитвами він завжди проповідував триєдиного Бога. І навіть сьогодні мільйони вірян усієї православної церкви його устами разом з його молитвами прославляють його пречисте ім'я. Три святителі Дають нам приклад сьогодні віри, дають приклад живого слова, дають приклад особистий для кожного із нас, яким чином потрібно проповідувати і бути в слові, зі словом та жити саме Словом воплоченим Господом нашим Ісусом Христом.
Літопис – це простір, де видно, церква живе не лише словами, а ділом. Віра проявляється там, де люди підтримують одне одного, моляться, служать, знаходять сили не замикатися в собі і не озлоблюватися. Великий гуманіст ХХ століття Альберт Швейцер сказав дуже влучно: «Єдиний спосіб вплинути на людину – допомогти їй». Саме так і працює християнська любов – тихо, але конкретно рятуючи ближнього. Тож подивимося, як ці кроки живої віри, спільної молитви і милосердя відбувалися в житті церкви протягом цього тижня.
п'ятого-шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія в місті Барі, Італія, пройшло чергове річне зібрання Західноєвропейського вікаріатства Української православної церкви під головуванням керуючого вікаріатством єпископа Боярського Веніаміна. Під час зустрічі священнослужителі обговорили питання пастирського служіння та організації парафіяльного життя за кордоном. Були підбиті підсумки діяльності вікаріатства за минулий рік, зокрема допомоги Зе Се У та співгромадянам в Україні закордонними парафіями У Пе Це. Також протягом різдвяного періоду дві тисячі двадцять шостого року вікаріатством був проведений загальний збір коштів для потреб Зе Се У. восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого року, в неділю про блудного сина, митрополит Хустський і Виноградівський Марк звершив освячення престолу та святкову божественну літургію в Іллінському храмі села Велятино. Його високопреосвященству співслужили вікарій Хустської єпархії архієпископ Угольський Симеон та духовенство єпархії. За богослужінням підносилися особливі молитви за мир в Україні, її народ та воїнів Збройних сил України. Після відпусту правлячий архієрей привітав настоятеля та вірян зі знаменною подією у житті парафії.
Щоб вирушити в паломництво, не завжди потрібна дорога з квитками і валізами. Інколи найперший крок – це внутрішнє бажання наблизитися до Бога і доторкнутися до святині серця. І навіть сучасні технології, які часто розпорошують нашу увагу, можуть стати корисним вікном, якщо ми дивимося не поспіхом, а з тишею всередині. Узагальнюючи цей духовний досвід, можна сказати так: святиня відкривається не очам, а живому серцю. Тож сьогодні запрошуємо вас у віртуальне паломництво нашими вітчизняними святинями. І нехай ця невелика подорож з новою силою нагадає нам про небо, яке завжди ближче, ніж здається.
На Вінниччині поблизу українсько-молдовського кордону височіє унікальна православна обитель – Лядівський Усікновенський чоловічий монастир. Він – частина величезної скелі, у підніжжя якої тече Дністер. За переказами, цей монастир давніший за Києво-Печерську лавру на тринадцять років. Заснував обитель родоначальник чернецтва в Київській Русі преподобний Антоній Печерський.
Лядівський скельний монастир називають Подільським Афоном, тому що коли преподобний Антоній повертався зі Святої гори Афон, він ніс подвига поста й молитви в давньогрецькому монастирі Есфігмен, якому більше тисячі років. Провівши на Афоні близько двадцяти років, він повертався з Чорного моря по Дністру. Ця гора Лядівська йому дуже нагадала рідну гору Афонську, і він вирішив зупинитися тут і заснував найдревніший монастир.
Монастир почався з невеликої крейдової скелі. У ній преподобний Антоній власноруч висік келію, в якій жив і молився. Келія й донині збереглася неушкодженою, аскетична та дуже маленька, як і тисячу років тому. Історія заснування обителі закарбована фарбами на іконі. Преподобний стоїть на Лядівській горі, а внизу по річці пливе човен, яким святий дістався цієї місцини.
Така ж сама келія, мається на увазі по розмірам, збереглася в цьому давньогрецькому монастирі Есфігмен на Святій горі Афон. Розміри келії мається на увазі і особливо ложе преподобного Антонія.
Згодом тут оселилися й інші ченці. Достеменно невідомо, скільки їх було. Отець Нікон припускає, що не більше двадцяти. У різні часи монастир занепадав і відновлювався, зубожів і збагачувався. Чернече життя у ньому завмирало і знову оживало. Зокрема, у тринадцятому-чотирнадцятому століттях лядовські скелясті береги були під владою татаро-монголів.
Ординці пограбували усі монастирські цінності. Проте так і не змогли відібрати найцінніше – православну віру з сердець вірян.
В ході будівельних робіт було знайдено дуже багато мощей братії, монахів цього монастиря, і навіть знаходять дитячі, дитячі кістки. Це означає, що коли йшла турецька навала, ці православний люд, вони ховалися, шукали прихисток в монастирі.
У радянські часи обитель була знищена. Богоборча влада оголосила ченців та парафіян монастиря ворогами народу і контрабандистами. На знак розправи храми, келії і дзвіницю безпощадно підірвали.
В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році тут проходила оборонна лінія Карбишева, і монастир був зруйнований. Архітектурний комплекс монастиря мається на увазі Усікновенський храм, храм честь великомучениці Параскеви П'ятниці, дзвіниця, і келійний корпус, і галерея – все це було зруйновано. Ті, оті купола цих церков всі були на дні Дністра. Єдиним, єдиний храм, який уцілів, це храм преподобного Антонія. Його також планували знищити підривники. Коли хотіли вже знищувати храм, двері храму були зачинені, і ці підривники почули якби ніби як ангельський спів, і таким чином по молитвах преподобного Антонія Господь зберіг для нас цей храм і майбутніх поколінь.
Також дивним чином вціліла келія святого. Відродження давньої обителі почалось наприкінці дев'яностих років минулого століття. За справу взялися ченці Почаївської лаври. І вже за кілька років збудовані нові храми та дзвіниця, корпус з келіями для братії. А ще встановлено великий кам'яний хрест, точна копія хреста, що височіє на Святій горі Афон. Зараз у монастирі, настоятелем якого є ігумен Антоній, подвизаються ченці, іноки та послушники.
Історія нашого монастиря, вона пов'язана зі Святою Горою Афон і також з Києво-Печерською лаврою, тому що при постризі в іночество чи монашество в нашому монастирі даються імена києво-печерських святих.
Реставраційно-відновлювальні роботи в обителі тривають. Головний монастирський храм на честь усікновення глави Іоанна Предтечі та храм великомучениці Параскеви П'ятниці планується добудувати з каменю у неовізантійському стилі.
Ми намагаємося, як ви бачите, і в архітектурі будівництві намагаємося відтворити афонську традицію, і також в церковно-богослужбовому уставі у нас є свої основні особливості, які нагадують богослужіння Святої Гори Афон.
Чин відспівування братії також звершується в особливий спосіб за традиціями Афону.
Коли помирає монах, тіло його в буквальному сенсі цього слова висікається могила, на два-три роки тіло захоронюють, і через два-три роки відкопують, і кістки омивають оливковою олією, вином. На Святій Горі Афон критерієм святості являється Колір костей. Якщо білий колір, це означає, що спасся монах, а такий мідний колір, це означає, що монах досягнув великої святості Агіос.
Кожен день для братії Лядівського монастиря розпочинається і завершується молитвою. Мальовничі пейзажі не відволікають, а навпаки, за словами ченців, сприяють розумінню того, навіщо ти тут, який сенс твого перебування серед цих намолених віками кам'янистих скель. Серед цієї живописної тиші по-особливому відчувається присутність Господа та його благодать.
На цьому наш сьогоднішній випуск добігає завершення. Ми згадали великих учителів церкви, які залишили нам спадок мудрості і духовної тверезості, побачили життя церкви в літописі, а на довершення, незважаючи на зимову погоду, здійснили маленьке паломництво. Навіть якщо воно відбулося через екран, дотик до святині обов'язково відбувся нашим серцем. Дякуємо, що були з Православним вісником. Підтримуйте програму вашими відгуками, коментарями і поширеннями. А головне, зберігайте молитву за нашу церкву та батьківщину, за українських воїнів-героїв, за волонтерів, рятувальників, лікарів та енергетиків, за всіх поранених та постраждалих і за кожне серце, яке потребує миру. Христос посеред нас і є, і буде.